А чего пацаны вот на фронте мая там боков поспать? Я перепрошу, и срак там под елкой, под... Опача! Чего это? А давайте по-честному. Кто из вас слушал Лепса, Тимати? Знаете, что зараз Лепс заявил? Ну, вот здесь что? Только рюмка ватки на столе! Он официально зараз заявил в интервью, я сейчас ставку сделаю, что Покровск, наш Покровск, мае быть переномбинованный в Путинград. А у нашего великого президента должен быть Путинград, чтобы потомки помнили о его великих делах. Путин уже может ничего не делать, да он может даже завтра уйти. Но имя его будет жить в веках. От дивіться, зараз українці не розуміють, яку музику слухати, бо не всім подобається українська музика і так далі. У якоюсь душа лежить там до російської старої музики. Але треба зрозуміти, що російська музика є лазейкою. Тобто, всі оці відомі російські музиканти це лазейка зі сторони Росії для того, щоб продовжувати впливати на нас. І не існує жодного відомого там співака, артиста чи музиканта в Росії, який би не був підвладний Путіну. Тобто вони ним всі керуються. Розумієте, така от історія. І вони. Псують свою пропаганду, Все. Казалось би, просто послухав музику і все, але насправді перегляди, прослуховування і так далі роблять їх популярними, і потім вони роблять такі заяви. А якщо вони роблять такі заяви, значить вони говорять вустами Путіна. Ну, вустами Путіна говорить не сам Путін, Медведів, або приближені до нього, да? ну або от такі от артисти. Це одна з причин навіть при величезній любові до той музики, пожаліть людей, які все ж таки поклали життя за Україну, тих матерей, які повтрачали чоловіків, синів і так далі. І перестать слухати російську музику. При всій до російської музики там є дуже гарна і мелодика, і слова, і так далі. І не завжди зараз українській музики, ну по-чесному, не завжди є щось достойне, але треба розуміти, що це сторона впливу Росії, понімаєте? І...